Там була ззаді багно і блівотіна. Тебе Господь з цього вийняв, Він коснувся твого серця Духом Святим, торкнувся твого серця, ти прийняв водне хрещення, ти вийшов з води в новому одязі. А розум? Хто приймав водне хрещення? Ви не замічали такого в своєму житті? Ти вже вийшов з води в білому одязі, і тут на тобі старі слова, і старі думки, і старі слайди, які ти бачив, вони вдруг починають спливати. Так ти же нова людина в Ісусі Христі. А вони звідки взялися? А вони там сидять в розумі. Тепер треба боротися. Той, хто не був наркоманом до покаяння, в нього нема боротьби в наркотиках. Хто не був блудником до покаяння, він не має боротьби в блуді. Хто не курив сигарети, він не має боротьби в сигаретах. В тому є покарання за гріхи. Бо думаю собі так, я ще 15-16, ще трошки погрішу, потім прийму водне хрещення. Даремно ти так думаєш. Тому що гріх, який ти впустиш найперше в свій розум, чому, наприклад, так опасна порнографія? Тому що людина дивиться, може, ти й не підеш після неї і не зробиш гріх, реальний гріх. Но інформація засяде міцно в голові. І коли ти женишся, коли ти почнеш будувати свої відносини в сім'ї, ця інформація всплине. І вона буде тобі диктувати, що тобі робити і як будувати певні сфери сімейного життя. І вона буде тебе дурити, ця інформація, вона тебе спровокує на гріхи. Зря ти допустив це в своє серце, і ти потім побачиш, що в серце впустити гріх – то одне діло, а от потім його вигнати з серця набагато складніше. Знаєте, коли читаєш книгу царів, як вони завойовували ханаанську землю, вони віддавали деколи цю землю, а потім назад відібрати було дуже тяжко. Отак людина своє серце допустила розум. Написано, більше всього, що бережеш, бережи серце твоє. Біблійне серце – це не м'язистий орган, це розум людський. Що в розумі твоєму, очі і вуха, що ти дивишся і що ти чуєш. Сьогодні соціальні мережі, брати і сестри, хочу особливу увагу звернути. Даже старше покоління, воно сьогодні вже не може обійтися без інтернету. Інтернет певною мірою помічник нам. Можна взяти квиток купити, можна заказати речі в інтернет-магазині, можна оплатити комуналку через Приват24. Там є дуже багато корисних функцій. Но, брати і сестри, попри всі корисні функції, там одне око ліве дивиться на корисну функцію, а праве бачить по сусідству, що там показують. Бо ти як зайшов у Ютуб, і там є проповідь брата Тараса, а вже по сусідству друге віконечко пропонує іншу їжу. І в тебе два очі так, і ти думаєш, кого вибрати, Тараса проповідь чи то, що справа. Це постійна спокуса, постійна боротьба.
Не маючи духовної сили, в цій боротьбі встояти практично неможливо. І особливо молодь, і середнє покоління, а і старше покоління інтенсивно програє духовну війну, сидячи в інтернеті. Тому що диявол може тобі, знаєте, як черв'ячок на гачку, запропонувати духовне. Коли мені пропонували, я журнал робив і роблю, і треба було комп'ютера в домі, я боявся його додому приносити ради дітей. Но мене вся сім'я переконувала: тату, та то ж у інтернеті стільки християнського є, і проповіді є, і пісні є, і що там тільки не є християнське. То така була мотивація затягнути його до хати. А вже коли ти його поставив, тепер попробуй застав дітей, щоб вони дивились те, що вони казали. Бо їм цікавіше другі речі. Хай не гріховні, хай безобідні, но не Божі, однозначно. І казав Псалом 90, Мойсей каже нам, що дай нам, Боже, здобути серце мудре, щоб добре використати ті дні, які дає Бог в житті. А Христос сказав, дорожи часом, бо дні лукаві. Даже, даже. І якщо ти там ідеально ніколи нічого поганого не побачив, що на практиці практично не буває, даже в цьому випадку, якщо ти сильніший християнин і ти ні разу не подивився недозволено, даже в цьому випадку ти в програші, тому що ти тратиш свій дорогоцінний час. Ви знаєте, брати і сестри, інтернет проглядування, він став сьогодні, як для мене, залежністю номер один світового значення. Є наркозалежність, я думаю, в ній менша кількість людей. Є алкозалежність, є люди залежні від блуда, є люди залежні від сигарет. Но такого масового затягнення в залежність, як інтернет нас затягнув, мені кажеться, не існує сьогодні на цій планеті. Це зло дуже велике. І в боротьбі з цим злом кожний сам собі дай оцінку, як ти виграєш чи програєш. Дивишся тільки Боже, що ти дивишся? Я бачу по собі, ви знаєте, настільки ти звикаєш бігати і дивитися, що інтернет як виключили в хаті, це трагедія. Ніхто собі місця не може знайти. Всі, приходить вечір, і всі в інтернет. І вся сім'я, кожний у своїй кімнаті, на своєму ліжечку, ні спілкування з дітьми, ні молитви спільної, ні читання Біблії. Є Всеголовно, повністю, поголовно заключення в інтернет-залежність. Ми мусимо визнати той факт. Я все кажу, гріх є в трьох стадіях. Гріх є як діло плоті. Гріх, коли постійно повторяти, стає залежністю, і якщо з цього не звільнитися, входить сатана, людина стає одержима. Це третя і сама вже тяжка стадія. Я думаю, що сьогодні дуже багато віруючих людей, на жаль, попали в стан інтернет-залежності. І то, що бачать наші очі, і то, що чують наші вуха, воно, на жаль, формує нас як відступників від Ісуса Христа. Бо якщо б ми дивилися день і ніч Слово Боже слухали і дивилися проповіді, ми би сповнялися Святим Духом, як брат Ігор проповідував. А коли ти дивишся, як відпочивають, як красиво живуть, і ти женився, дівчина вийшла заміж, і чоловік, молодий хлопчина, що він їй може запропонувати? А там людина надивилася, яке то життя має бути. І боротьба в сім'ї, і незгода в сім'ї, тому що люди дивляться не туди, куди треба.